Про події війни говорить СтратКом. Втрати Росії з початку широкомасштабного вторгнення в Україну перевищили дев'ятсот п'ятдесят тисяч окупантів і нині, згідно даних Генерального штабу Збройних сил України, становлять дев'ятсот п'ятдесят тисяч вісімсот шістдесят осіб вбитими та пораненими. За минулу добу на фронті зафіксовано сто сімдесят вісім боєзіткнень. Більшість з них відбулася на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили п'ятдесят дев'ять штурмових дій агресора у районах дев'ятнадцяти населених пунктів. На інших напрямках ситуація наступна.
На Харківському напрямку російські окупанти дев'ять разів атакували у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Западного та Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку учора відбулося сім атак російських загарбників у районах Загризового, Кіндрашівки, Петропавлівки, Глушківки та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував вісімнадцять разів у районах населених пунктів Катеринівка, Нове, Колодязі, Ямполівка та в напрямках Липового, Рідкодуба, Зеленої Долини і Нового Миру. На Сіверському напрямку Сили оборони України успішно зупинили шість атак противника поблизу Іванодаріївки та в бік населених пунктів Григорівка і Верхньокам'янське.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Минулої доби на даному напрямку відбулося п'ятнадцять боєзіткнень. За добу втрати російських загарбників склали тисяча шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що упродовж наступних днів міжнародний тиск на Росію буде посилено, щоб домогтися припинення вогню у війні проти України. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Парі-Матч». У найближчі вісім-десять днів ми плануємо посилити тиск на Росію. Я залишаюся обережним, оскільки частина цього рівняння залежить від Москви. Нам потрібно діяти єдино, заявив президент Франції, наголосивши, що наступні два тижні стануть вирішальними для спроб домогтися припинення бойових дій. За словами Еммануеля Макрона, йому вдалося переконати США у важливості посилення тиску на Кремль, включно з можливим запровадженням нових санкцій. При цьому він висловив обережний оптимізм, зазначивши, що зараз припинення вогню ближче, ніж будь-коли раніше. Про посилення тиску на Р Ф заявив і президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він також звинуватив Росію в маніпуляціях умовами та строками встановлення перемир'я у війні. Як відомо, Україна та США запропонували припинити бойові дії та обстріли об'єктів інфраструктури.
Росія постійно все це відкидає і маніпулює світом, намагається обманути Сполучені Штати. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь.
Щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати.
У ніч на двадцять дев'яте квітня противник атакував Україну, запустивши сотню ударних Б П Л А та безпілотники-імітатори інших типів. Повітряні сили Збройних сил України повідомили про збиття тридцяти семи ударних Б П Л А, ще сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. На тлі цієї атаки Румунія піднімала тактичну авіацію. Система радіолокаційного спостереження Румунії вказала на можливість того, що траєкторія одного з безпілотників, задіяних в атаці, на дуже короткий час перетнула національний повітряний простір на відстань до п'ятисот метрів, заявили в Міноборони Румунії. Згідно з процедурами, два літаки еф шістнадцять військово-повітряних сил Румунії та два літаки «Єврофайтер» військово-повітряних сил Італії, що перебували в службі повітряної поліції, піднялись у повітря, щоб виконувати завдання з спостереження та захисту румунського повітряного простору. Відбій повітряної тривоги для румунських ве пе ес був оголошений близько п'ятої години ранку, після чого бойові літаки повернулися на авіабази дислокації. Міністерство оборони України у дві тисячі двадцять четвертому році допустило до експлуатації понад триста тридцять зразків безпілотних систем українського виробництва, що майже у чотири з половиною рази більш ніж у дві тисячі двадцять третьому році, коли було допущено сімдесят п'ять зразків. Про таку динаміку розповів заступник міністра оборони України Валерій Чуркін у авторській колонці на сайті інформагенції «Інтерфакс Україна». З огляду на нерівні умови сторін у кількості солдатів, стволів, техніки, Україна зробила ставку на розвиток військових технологій як асиметричну відповідь на значну перевагу ворога. У секторі безпілотних систем ми здійснили серйозний прорив. Понад дев'яносто п'ять відсотків Б П Л А, які нині застосовуються на фронті, українського виробництва, написав заступник міністра оборони. За словами Валерія Чуркіна, чим більше нових інструментів війни, тим більше спроможностей у наших військових на полі бою. При цьому основну увагу необхідно зосередити на випуску відносно дешевих та ефективних засобів ураження. Маємо завдавати масштабних втрат ворогу меншими затратами, сказав заступник міністра оборони.
Російські загарбники мають намір провести геологорозвідувальні роботи щодо рідкісних мінеральних ресурсів на тимчасово окупованих територіях України у Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Про це повідомили у Службі зовнішньої розвідки України. Варто нагадати, що на цих територіях є значні родовища рідкоземельних мінералів. Зокрема, у Запорізькій області розміщено близько двадцяти відсотків світових запасів титану. За даними розвідки, у планах ер еф дослідити близько сімдесяти ділянок. Серед пріоритетних корисних копалин – літій, графіт, марганець, молібден, вольфрам, титан та уран. Окупанти очікують, що до дві тисячі тридцятого року економічний ефект від втілення цих геологічних проєктів може сягнути понад одинадцять мільярдів доларів США у вигляді податкових надходжень. Крім того, Москва заявляє про намір знизити до дві тисячі тридцятого року імпортну залежність від рідкоземельних металів від сімдесяти п'яти відсотків до сорока п'яти відсотків, збільшивши власне видобування до п'ятдесяти тисяч тонн на рік, розповіли у Службі зовнішньої розвідки України. Фактичне закріплення економічного контролю ер еф над тимчасово окупованими територіями України вкотре свідчить про те, що Москва не має наміру домовлятися про реальне припинення війни чи компроміси, наголосили у розвідці. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.